Зараз хочу показати вам маленький відеообзор по винограду на 10 квітня 2024 року. Хочу вам сказати, що на 10 квітня 2024 року в день температура досягає 27 градусів з позначкою плюс, а вночі дето 5 градусів, 5-7 градусів. Земля, хочу сказати, дуже холодна, і тому процес, так як я живу на низині, там де мокро, процес розцвітання, озеленіння, так сказати, проходить трішки медленно. І ось по винограду. Ось дивіться, це виноград Альфа. Хто не знає, який це виноград Альфа, це такий синенький, він як Ізабела. Але для вина він, звісно, що краще. Ось в такому він стані. Брунячки вже ось-ось, ну, я думаю, вони вже сьогодні почнуть розкриватися. Зараз покажу вам Лідію. А ось, дивіться, я прийшов на виноград Лідію. Вже ще дужче розпускається. Це він трішки в другому місті росте. Теж розпускається. Це Харківська область, 10 квітня. Зараз я вам хочу показати, як почувається виноград Київський арочний, який мені прислав осінню Юрій Шапочка. Ось дивіться, Київський арочний. Ось дивіться, теж бруньки розпускаються. Тобто він взагалі-то должен, ці виногради, розпускатися він має, як і технічні сорти, як і Лідія, як і Альфа вам показував. Він має розпускатися через тиждень після того, як розпускається ось, наприклад, Лідія. Але, як бачите, погода така, що, я ж кажу, весна рання, температура днем досягає 27 градусів, а вночі 5 градусів, земля прохолодна. Ну, отак от показує нам практика, що може виноград технічний і столовий сорт розпускатися майже в одне й те саме время. Ну, 1-2 дня разниці. Скоро ось буду обробляти, ну, не прям скоро, я його вже, в принципі, оприскував, так, а то коли дерева оприскую, то я оприскую виноград, хуже йому не буде, але ось де ще розквітне, і обов'язково буду обробляти.